Президент України Володимир Зеленський зустрівся у Лондоні із прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером. Невдовзі до перемовин британського прем'єр-міністра і українського президента приєднається новий генеральний секретар НАТО Марк Рютте, який нещодавно був у Києві і провів перемовини з українським керівництвом. А ввечері у четвер президент України зустрінеться із президентом Франції Еммануелем Макроном. Також у європейському турне Володимира Зеленського перемовини з італійською прем'єркою Джорджією Мелоні. За великим рахунком, ці зустрічі Володимира Зеленського до певної міри заміняють той саміт, який мав відбутися у суботу у Німеччині. Зустріч президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена, президента Франції Еммануеля Макрона, прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера та федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца. Як відомо, чотири лідери мали обговорити війни в Україні і на Близькому Сході.